Шкільний краєзнавчий музей – організаційний центр краєзнавчої роботи школи. Він є ефективним осередком навчання. Музей дає великі можливості для організації творчої самостійної роботи учнів. Після проведення екскурсій і туристських походів по рідному краю у школі накопичується багато краєзнавчих матеріалів. Шкільний музей на базі Козелецького ЗЗСО перших-третіх ступенів №3 відкрито 5 листопада 2001 року. В приміщенні шкільного історико-краєзнавчого музею розміщено 10 експозицій. Період становлення та розвитку селища, родина Розумовських в історії Козелеччини, українська світлиця, Козелець на початку ХХ століття, Друга світова війна та партизанський рух на Козелеччині, видатні люди краю, історія школи, стенд пам'яті Небесної Сотні, освіта Козелеччини в післявоєнне десятиліття, змінні експозиції приурочені до тематичних подій історії рідного краю та історії України. Що ж означає назва Козелець? Існує декілька версій походжень назви селища. За однією з версій, назву Козелець дав поселенню великий литовський князь Ольгерд Гедимінович під час своїх походів проти татар. Упродовж багатьох поколінь переповідалася історія, у якій сказано, що, проїжджаючи у ті часи нашим краєм, він замилувався чудовими жовтими квітами, які вкривали берег Остерки. Згідно іншої версії, назва селища пішла від давньоруського слова «козелес» – козячий ліс, тобто поселення виникло серед темного густого лісу, де водилося багато диких кіз. Ще одна версія про походження назви Козелець пішла від давньосіверського тотемного прізвища Козел. Перша письмова згадка про Козелець записана під 1503 рік. А вже від початку 17 століття Козелець – це місто, яке з кожним роком відігравало все більшу роль в історії. 18 століття – золотий час історії Козельця, розквіт міста у ті часи був пов'язаний з родиною Розумовських. Історія родини Розумовських дуже цікава. Родом вони з села Лемеші, що в кількох кілометрах від Козельця. Олексій Розумовський ще хлопчиком завдяки чудовому голосу співав у церковному хорі. Звідти його до придворної капели в Петербург привіз полковник Вишинський.
Там його побачила царівна Єлизавета. Між ними спалахнуло кохання, вони таємно повінчалися. Звичайно, Олексій Григорович піклувався про свою родину. У Петербург він привіз свого молодшого брата Кирила, останнього гетьмана України. В 1742 році Наталя Дем'янівна, мати Олексія, прибуває до двору, де вона вперше за багато років зустрілася з сином. А в 1744 році Єлизавета Петрівна мала зустріч із Наталею Дем'янівною у садибі Дараганів, яку в історії називають Садиба Покорщина. Місцева легенда оповідає, що тут цариця Єлизавета після таємного вінчання з Олексієм Розумом вклонилася, упокорилася його матері Наталії Розумисі, яка на той час вже була звичайною шинкаркою. Окрасою міста часів діяльності Наталії Дем'янівни був собор Різдва Богородиці у Козельці, побудований на її власні кошти в проміжку 1752-1763 років. Архітектором цього комплексу був Андрій Квасов. Ними також була спроєктована і дзвіниця в 1766-1770 роках. Але фундамент цієї споруди заклала ще за життя Наталія Дем'янівна. Втім, активне будівництво почалося лише в 1766 році. Цей унікальний пам'ятник архітектури Чернігівської області один з кращих в Україні. Поруч із собором і дзвіницею приблизно в той же час за проєктом Квасова споруджено будинок магістрату. Окрасою музею є українська світлиця. Українська хата – то маленький всесвіт, в якому жили та частиною якого відчували себе наші предки. Здавна так велося, що кожна господиня ретельно дбала про свій дім, тому в ньому завжди було чисто і прибрано. Центром хати була піч, на покутті висіли ікони, прикрашені рушниками, попід стінами стояли лави, і з зовнішнього боку стояв переносний ослін. Український одяг – яскраве і культурне явище, котре розвивалося протягом багатьох століть. Комплекс жіночого одягу складався з довгої вишитої сорочки, спідниці, поньови, плахти і корсетки. На ноги одягали плетені або шкіряні постоли. Комплекс чоловічого селянського одягу був самобутній. Складався з довгої сорочки, яка одягалася на випуск, шароварів. На ноги одягали плетені або шкіряні постоли. Головним убором слугувала валяна шапка, бриль. У прохолодні пору року одягали сукняну свиту, а взимку хутряний кожух.
Оселю українців прикрашали керамічні та дерев'яні вироби. До побутового посуду належали глечики, барильця, горщики-борщівники, миски, полумиски. Здавалося б, що такого важливого в шматочку тканини? Але рушник з давніх давен в Україні мав велике значення. Він був невід'ємною частиною весіль, поховання і хрещення дитини. Українські жінки ткали різні рушники. Довжина, розмір, нитки, візерунки – все це підбиралося залежно від значення свята. Найголовніші рушники готувалися на Різдво та Великдень. Рушники завжди займали місце на стінах біля ікон. Також ними застеляли подушки на ліжках, лави, столи, скрині. Рушники та сорочки розвішувалися на батині, якщо є такий шнур, або прибитій палиці. В нашому музеї є сорочка вишита так званим козацьким хрестиком. Це такий вид вишивки, коли відбувається чередування вишитого хрестика і невишитого проміжжя. Голодомор 1932-1933 років є трагічною сторінкою нашої історії. Ця трагедія не оминула жодного населеного пункту в Україні. Не винятком є і Козелець. Очевидці говорять, що приблизна цифра втрат 5-7 тисяч чоловік. Слід зазначити, що від голодної смерті жителів Козелеччини врятували наявність річок, лісів, луків, озер. Люди могли перебиватися риболовлею та ховати продукти. Кожну четверту суботу листопада наш учнівський та педагогічний колектив вшановують пам'ять Голодомору. Ще однією трагедією людства стала Друга світова війна 1939-1945 років. Подих війни відчули на собі і жителі Козельця. Мирне життя раптово було перервано 11 вересня 1941 року. Містечко обороняла армія генерала-майора Мікушева, яка програла нерівний бій. Козелець був окупований. Одразу встановився новий жорстокий нацистський порядок. Були розстріляні єврейські родини, молодь відправлялася на примусові роботи до Німеччини. Собор Різдва Богородиці перетворили на конюшню та в'язницю для полонених. Важко описати ті жахливі роки окупації, але 20 вересня 1943 року завдяки героїзму та завзятості партизанських загонів Козелець було звільнено від німецьких окупантів.
Болюча, недавня сторінка історії нашої держави – грудень 2013, лютий 2014. Революція Гідності, яка закарбувалася в пам'яті наступних поколінь. У нашому музеї відкрита нова експозиція, приурочена цим подіям. Куточок пам'яті Героям Небесної Сотні та меморіальна дошка колишньому випускнику школи Раку Владиславу. Завжди будуть нагадувати майбутнім поколінням про безцінний внесок цих героїв своїй батьківщини. Дякуємо і схиляємо голову. Також наш музей проводить екскурсії та тематичні виставки до різних пам'ятних дат: Дня примирення, Голокосту, Голодомору, Корюківської трагедії, Дня козацтва, Небесної Сотні. На базі шкільного музею проводяться практичні заняття з історії, конференції з географії, відкриті виховні години, заходи. Радо запрошуємо всіх бажаючих відвідати наш шкільний історико-краєзнавчий музей. Чекаємо з нетерпінням. До зустрічі!